Вітаю всіх на цьому уроці, де ми поговоримо, як створювати відео, які приносять клієнтів і співпраці з брендами. Мене звати Vlada Ryzhkova, я практикуючий відеомейкер і створюю контент для брендів для їх соцмереж. А також допомагаю опановувати мистецтво відеозйомки з нуля і стати успішним відеомейкером, який заробляє на своїх відео. Також я проводжу різні інтенсиви по створенню креативного і якісного відеоконтенту. Я вже випустила понад 100 студентів, і мої марафони пройшло більше ніж 1200 людей. Про що будемо говорити на цьому уроці, власне? Розбір основних проблем під час зйомки, що потрібно робити відеомейкеру, аби його помічали, як перетворити любов до відео у прибуткову справу, які помилки допускала я на своєму шляху, і як знаходити клієнтів та як потрібно проявлятись, аби мати дохід із відеозйомки. Вам потрібно додивитись дане відео до кінця, якщо ви стикаєтесь з проблемою побудови кадру під час зйомки, не вмієте працювати зі світлом і боїтесь зіпсувати кадр, але маєте бажання навчитися знімати і продавати свою послугу. Або ж вам просто бракує ідей, не впевнені, чи достатньо професійно виглядає ваш відеоконтент, і через це боїтесь проявлятись. Думаю, що в багатьох виникає така думка, що хочу заробляти на відео, а не просто знімати для себе. Відео не залучають клієнтів, тому що в них є помилки. Відповідно, мало замовлень або їх взагалі немає, і ніхто не звертає увагу на відеороботи. І після цього можливе навіть вигорання, тому що я ж знімаю, а де мої замовлення? Але для того, щоб працювати в сфері UGC, до прикладу, і мати постійних замовників, знімати продаючий контент і заробляти на ньому, зробити це основною роботою, яка буде приносити не лише задоволення, а й хороший заробіток, для цього потрібен крутий навик у відеозйомці. І які помилки не допускати, що потрібно уникати, все це зараз ми з вами розберемо в наступних кадрах. Проблема номер один, з якою часто стикаються, це мало світла або навпаки багато засвітів. На цих кадрах ви бачите, що на одному дуже мало світла на першому, а на другому ось тут на кришечці є засвіти. Взагалі світло в будь-якому кадрі має бути в міру і не забагато, і не мало. Має бути така золота середина. І груба помилка, яку часто допускають, і я дуже-дуже прошу її уникати, це засвіти в кадрі. Взагалі світло можна як зіпсувати найкрасивіші кадри, найкрасивішу композицію, так і покращити навіть простесеньку якусь композицію, простеньке відео. Але за рахунок того, що світло буде виставлено правильно, відео буде виглядати набагато соковитіше. До прикладу, моя студентка Вікторія.
Коли вона прийшла до мене на навчання, в неї був запит знімати себе для блогу, спробувати себе в сфері UGC, і відеозйомку вона розглядала як спосіб заробітку. Що зробила Віка у своєму першому домашньому завданні? По урокам зі світла вона зробила правильну схему побудови штучного світла. Також вона використала постійну зміну кадрів та ракурсів для цікавості відео. Відео ми зробили динамічним, тому що попрацювали з ключами. Також зробили зміну кадрів в такт і зробили кадрування деяких кадрів для того, щоб відео виглядало більш ефектнішим. І зараз до вашої уваги представляю її роботу. Я дуже пишаюсь Вікою, тому що вона прийшла до мене на навчання з нуля, а зараз вона показує шикарні просто результати. І незважаючи на те, що вона новачок у відеозйомці, це не заважає їй вже отримати два комерційні замовлення на бартерних умовах вже під час цього навчання. А це моя студентка Юля. Коли вона прийшла до мене на навчання, вона була мамою в декреті, і її дохід був 860 гривень в місяць, ну і плюс зарплата чоловіка. Юля мріяла освоїти відеозйомки для того, щоб не повертатись на неулюблену роботу в аптеку, і відео в неї було як хобі. На навчанні Юля пройшла дуже великий шлях, вона навчилась працювати зі штучним світлом, опанувала вуличну та фуд-зйомку, переборола страх знімати себе та почала проявлятись в інстаграмі. Також вона почала монтувати ефектні відео, які тримають увагу аудиторії. І також почала правильно будувати композицію в кадрі, і тепер її відео виглядають дуже красиво і гармонійно. Що змінилось у Юлі після навчання? Вона створила нову робочу сторінку, бере замовлення на комерційній основі і не залежить від зарплати чоловіка, а також має постійний дохід від відео. Ось на цих слайдах ви можете побачити, як раніше виглядала звичайна Юліна сторінка, а як тепер дуже красиво виглядає її робочий аккаунт в інстаграмі. Зараз покажу вам Юліну роботу. Це була робота до корекції та після правок. Потім ми внесли корективи, підправили трошки, зробили відео більш динамічнішим і дивіться, що в нас вийшло.
Друга проблема, з якою часто стикаються, це часто бракує ідей, одноманітність кадрів, і мої відео нічим не відрізняються від інших. Взагалі, відео без ідеї – це просто набір кадрів, це просто контент заради контенту. А ми, як відеомейкери, повинні зацікавити глядача, щоб у нього виникло бажання купити ту продукцію чи замовити послугу, яку ми показуємо у відео. Тобто це мають бути не сухі, звичайні простенькі кадри, а вони мають викликати емоцію. Як вирішити ситуацію з ідеями? Здавалось би, банально, але це дійсно працює, потрібно розвивати свою надивленість. Потрібно дивитись на звичайні речі під іншим кутом. Тобто не просто у нас стіл, дерево або іще щось. Потрібно їх представляти зовсім по-іншому. Звертати увагу, як зняти кадри в фільмах, на плани, на ракурси, як це було знято, як було змонтовано і так далі. Тобто, коли ми дивимося рілси, ми не просто їх листаємо там прикольчики з котиками, а ми дивимося на те, як знято, як змонтовано і яким чином подали той чи інший продукт. Зараз я покажу вам дві свої роботи, де звичайні предмети було представлено зовсім по-іншому. Перше – це туалетний папір Обухів. Звичайний туалетний папір можна представити по-різному. Такі нестандартні, незвичайні ідеї, вони привертають увагу. Погодьтесь. Друге відео було знято буквально за півгодинки на вулиці. Тут я використала багато макрокадрів, вони привертають увагу. І зараз зверну увагу на один кадр. Подивіться, як було знято ось цей кадр і що взагалі тут відбувалося. Це насправді ось та грязь і сніг мокрий, який лежав просто біля дороги. І сухе листя вже перемерзше 10 разів. Що зробила я? Просто взяла, перевернула телефон, був у мене ось так, звичайно, я його перевернула камерою вниз, присіла близько, дуже зняла ось цей кадр і зробила таку невеличку проводку. Виглядає воно дуже красиво, нестандартно, тому вся краса навколо нас, тільки потрібно її помічати. Наступна проблема, з якою часто стикаються, це монтувати так, щоб відео зачіпало. Наша задача як відеомейкерів – потрібно відео зняти так і змонтувати його так, щоб хотілося дивитись далі. Потрібно постійно тримати увагу глядача, а увагу глядача ми можемо тримати за рахунок динаміки. І кадри мають бути не затягнутими, але в той же час не занадто короткими, щоб можна було передати суть того кадру.
І взагалі найперші 2-3 секунди вони є найважливішими у будь-якому відео. Зараз вашій увазі представляю одне відео, передивіться його і потім ми його розберемо.
In the end, it doesn't even matter.
Дане відео саме по собі красиве. Красива композиція, класно підібраний реквізит, але воно трішечки однотипне, тому що тут кадри затягнуті, є пересвіти, і через це втрачається увага глядача. До прикладу, ось цей кадр. До прикладу, ось цей кадр, де в нас є натискання на саму баночку, так, ось тут на кришку, його потрібно підрізати, тому що є перші декілька секунд, там буквально 2-3 секундочки, коли пальчик у нас просто налаштовується на те, щоб натиснути, а цього не має бути в кадрі. Глядач має вже відразу бачити, як вже є якась дія, а не коли ми готуємось. Взагалі, монтаж – це не просто склейка кадрів, це історія, яку ми передаємо через відео. І зараз вашій увазі я хочу показати ще одне відео моєї студентки, де за рахунок монтажу було створено динамічну ефектну відеороботу. Це було комерційне замовлення під час навчання. Зараз Альона ще навчається, але вже заробляє. Тож прошу вашої уваги.
Shit, shit, working, working.
Everybody wanna come up when I'm at the bar. Other people wanna try.
Це відео змонтовано за рахунок в основному ключів та масок. Тобто за рахунок звичайного монтажу ми робимо динамічні круті ролики. Монтаж – це не просто накидати декілька нарізок у додаток VN чи CapCut або ще інший додаток. За рахунок монтажу ми робимо круті ефектні відео, які привертають увагу глядача. Якісний монтаж – це вдале відео. І на своєму великому курсі про відео, який триває 2 місяці, я велику увагу приділяю саме роботі з ключами, саме роботі з масками, тому що це все монтаж, монтажні прийоми, за рахунок яких ми навіть прості кадри можемо перетворити в ефектне, крутезне відео. Також в цьому блоці ми говоримо про те, як додавати динаміки кадрам, що робити з відео, аби воно було ефектним, щоб воно приносило вам дохід. І як створювати колажі, анімацію і як працювати з колажами. Все це на моєму навчанні в блоці 3, там де все йде про монтаж. А як справи з ідеями? На курсі є також окремий урок, де я даю механіки, які допомагають логічно продумати ідею відео крок за кроком. Наступна проблема під час відеозйомки – це сумніви, чи буде цікаво аудиторії. Хочу, але боюсь працювати з клієнтами.
Наш найбільший ворог в роботі – це наші таракани в голові, коли ми починаємо сумніватись в собі, починаємо думати, а що скажуть інші, а що вони подумають і так далі. Але якщо ви хочете знімати, знімайте. Хочете змінити професію, не ходити на неулюблену роботу – змінюйте. Хочете свободи дій в роботі – працюйте на себе, і онлайн-діяльність тому вам допомога. Тож проявляйтесь усюди, де тільки можливо. Ми маємо стільки, скільки ми самі собі дозволяємо, тож говоріть про себе, заявляйте всюди і завжди про себе. Тому що мало бути класним спеціалістом, потрібно, щоб про вас всі знали. Взагалі, навіщо проявлятись, навіщо вести ті соцмережі, можливо, і так буде нормально. Але коли ми проявляємось, ми збільшуємо свою клієнтську базу, ми починаємо співпрацювати з брендами, тому що вони нас помічають, тому що ми говоримо про себе. Ми можемо продавати свою послугу, тому що коли немає доходу, і тоді виникає якесь вигорання через те, що ти щось робиш, а результату ніякого немає. І тим самим ми можемо перетворити хобі відеозйомку як додатковий заробіток або основний заробіток. Ні для кого не секрет, що у 25-му році виграє не той, хто найкраще знімає, а той, кого бачать і чують. Я завжди своїм студентам кажу, що мало бути класним спеціалістом, потрібно, щоб про вас всі знали. Як взагалі проявлятися, то проявлення, що воно взагалі таке? Потрібно показувати закулісся своєї роботи, потрібно активно вести соцмережі, транслювати своє життя не лише як відеомейкера, тому що люди купують у людей. Це не означає, що потрібно 24/7 показувати, як ми живемо, але транслювати свої життєві цінності необхідно в соцмережах. Також організовувати онлайн та офлайн проекти, пропонувати свої послуги як онлайн, так і офлайн. Потрібно робити відмітки брендів, пропонувати різного роду колаборації як брендам, так і колегам із суміжних ніш. І я прихильник того, що успішного успіху не буває, і потрібно показувати свій реальний життєвий шлях, коли ви йшли від своєї точки А до точки Б, і показувати дійсно свій реальний шлях, не придуманий, який красиво виглядає в інстаграму і давить на болі інших, а показувати правду, як ви дійшли до того, що ви зараз маєте. І ніхто, окрім нас самих, не буде так сильно вірити у власні сили, окрім нас самих. Тож, потрібно багато працювати, проявлятися, не боятися, не здаватися, якщо щось не виходить, і практикувати, і ще раз практикувати. І п'ята проблема, яка часто буває, це я знімаю, але не монетизую це. Що потрібно взагалі вміти і робити відеомейкеру, щоб почати заробляти?
Я прихильник того, що мало мати просто класну камеру, потрібно нею правильно користуватися і створювати якісний контент, який чіпляє увагу глядача, будувати цікаві кадри, мислити нестандартно, дивитись на всі речі під іншим кутом. І це все розвивається надивленістю і перевірено особисто, тому я точно знаю, про що я зараз кажу. І знімати емоційний контент, тому що ми продаємо не просто якийсь товар, ми продаємо емоцію, яку людина отримає, коли вона придбає цю продукцію. І, звичайно, проявлятись, тому що мало бути класним відеомейкером, потрібно, щоб про нас всі знали. Я також колись була в тій ситуації, тому що багато речей я робила інтуїтивно, я не мала стратегії розвитку, не розуміла, як взагалі потрібно працювати. Я просто все знімала для себе, я просто викладала свої роботи на сторінку, і я думала, що я просуваюсь уже, але це трішки не так працює. І також на початку мені було страшно назвати ціну за свої послуги, і взагалі мені було страшно починати працювати з людьми, але коли я переборола цей страх, я почала отримувати результат. Я на той момент, коли я була новачком у відеозйомці, я не знала, як заявляти про себе, окрім того, що просто викладала роботи. Ось, і я думала, що це вже круто, але воно не допомагає. Ну як, воно допомагає, я показувала, що я вмію, але система працює трішки інакше. На той момент, коли я тільки починала, я вчилась просто знімати. Я не думала про просування, це був для мене просто темний ліс, і я взагалі там нічого не розуміла, і я навіть і не думала вчитись, якісь курси проходити, отримувати знання стосовно просування, тому що я думала, що от я відеомейкер, все, зараз до мене буде там ряд клієнтів. Але дарма я так думала. І щоб мої студенти не робили таку помилку, як я колись, я створила на своєму великому навчанні по відеозйомці блок по просуванню, де є уроки по продажам, по чат-боту, по тому, як будується сторітелінг, як рілси створюються, тому що в кожного є певний свій механізм створення. Є уроки по таргету, по пошуку клієнтів, тобто, щоб людина, яка закінчує моє навчання, вона була не просто відеомейкером, вона знала в кінці навчання, як заявляти про себе, як шукати клієнтів і взагалі, що робити після того, як вона навчилась красиво знімати. Тож, давайте зараз підсумуємо. Для того, щоб мати чергу з клієнтів, потрібно знімати якісний відеоконтент, який буде привертати увагу. І щоб ваші відео хотілося дивитись, потрібно їх робити динамічними.
Завжди продумуйте також структуру відео, щоб воно було цікавим, з історією і несло в собі певні сенси, щоб це не було просто набором кадрів і просто контент заради контенту. Його має бути цікаво дивитись. І щоб отримати результат від своєї діяльності в сфері відео, потрібно обов'язково проявлятися. На своєму навчанні я вчу всім цим етапам: підготовка відео, зйомка, монтаж, його продакшн, тобто вихід в люди, для того, щоб у студентів було багато практики, дуже багато практики. Всьому цьому я вчу в кожному блоці окремо. Взагалі, що є на моєму курсі? Ми говоримо про основи зйомки та урок по світлу, є також блок по візуальній складовій кадру. Третій блок у нас все про монтаж. Також я даю 5 типів зйомки: це предметне відео, зйомка себе, вулична зйомка, фуд-зйомка, а також б'юті-зйомка. І останній п'ятий блок – це блок по просуванню. Також на навчанні є запрошені спеціалісти, це урок від фотографа, уроки від таргетолога та зустріч із SMM-спеціалістом також. Програма курсу дає чітку систему зйомки, монтажу, роботи з ідеями, розбір схем світла, композиції, побудови кадру, вміння знімати 5 типів зйомок і, звичайно, подачу себе. Це сторіс, позиціонування, пошук клієнтів і так далі. І після мого навчання ви покращите навики у відеозйомці в цілому, тому що на курсі дуже багато практики. Як зйомки, так і монтажу. Ви дізнаєтесь, як будувати кадр, передавати емоції та монтувати так, щоб відео зачіпало увагу глядача. Також зрозумієте, з якого ракурсу краще зняти, навчитесь використовувати цікаві прийоми у відео, щоб можна було втілити ідею в голові через відео. Зможете також працювати в різних сферах, UGC в тому числі. Закриєте всі питання стосовно світла, збільшите свою клієнтську базу, тому що мої студенти вже відразу під час навчання знімають для клієнтів. І, звичайно, ви навчитесь знімати та продавати свої послуги, аби у вас не було вигорання. І ось що кажуть мої студенти. Я дуже рада, що моїм дівчатам подобаються уроки, тому що я створюю їх так, як мені хотілося би їх бачити. Все чітко та без води. І зі студентами ми працюємо на реальний результат, щоб дівчата вже навчаючись отримували реальні замовлення від реальних покупців. Тому дівчата на курсі вже заробляють, і це дуже-дуже цінно. І це підвищує і самооцінку, і виникає бажання знімати і знімати ще більше. Якщо ви хочете вміти не лише просто знімати якісний контент, а й вміти подавати себе, донести свою цінність як відеомейкера, вміти шукати клієнтів, отримувати реальний дохід від відеозйомки та підготувати свою сторінку до просування, Я запрошую вас на діагностичну зустріч у Zoom, де ми розберемо з вами конкретно вашу ситуацію. Я дам вам поради, як можна вирішити її, створимо з вами стратегію просування, а також ви отримаєте від мене найвигідніші умови, за якими можна потрапити до мене на навчання по відеозйомці. Дякую за увагу і залишайте свої заявки, якщо ви хочете змінити своє життя вже зараз.